Пресвята Богородице, ВСЕЦАРИЦЕ, Матір Животворчого і Спасительного Сина, звертаємося до Тебе з покорою серця та глибокою вірою, відчуваючи Твою безмежну благодать та материнську ласку, ми приходимо до Тебе з молитвою про зцілення від усіх хвороб душі та тіла. Матінко Небесна, знаєш усі наші болі і тяжкості, зціли нас від них, подаруй нам душевний спокій і тілесне здоров'я. Напишіть імена та прохання в коментарях. Мати Божа, стоячи перед Твоїм образом, ми благаємо Тебе про благословення нашої родини, охорони її від усякого лиха і невдачі, з'єднай нас у любові та згоді. Заступнице наша, просимо Твоєї материнської молитви перед Богом за нас, щоб Він завжди бачив наше прагнення до добра та праведності.